Панове, привіт! Це друге відео за день, тож можна одразу поставити вподобайку. Ну і так, як ви пам'ятаєте, я надихнувся тим, що випадало моїм підписникам, і теж вирішив випробувати свій фарт. Зібрав пік з легендою вісімдесят вісім плюс. Завтра буде досить цікавий поєдинок. Півфінал Кубка Англійської ліги. Матч відповідь. Челсі проти Мідлсбро. У першому матчі команда Михайла Мудрика поступилася нуль один, тож зараз доведеться докласти зусиль, щоб все-таки потрапити у фінальний поєдинок цього турніру. Якщо у вас є прогнози, то Favbet до ваших послуг, а посилання у закріпленому коментарі під відео принесе класний бонус для нових користувачів.
Отримай шанс на бонус до десяти тисяч гривень від Favbet.
Я би сказав, що це ес бе че пішло безболісно. Облак і Родрі, які в мене дублікати антрейдом, трошки шостих, п'ятих, нормально. Їдемо. вісімдесят вісім плюс. База, не база або зима. Ух, кіперів засуджуємо у паках, питань нема. Їдемо. Технікал, зелений. дев'яносто три. ер ві. Салах, посунься. вісімдесят шість удар, G. Га... Гаррінча? О-хо-хо-хо! Віпік! Let's go! Салах, до побачення, ми маємо нового правого вінгера! Але то ще не все, то тільки перший. То тільки перший їдемо. Довбик, ти просто легенда. Чекаю твій інформ, Артеме. Магія Довбика працює. Ось хто буде мені піки відкривати. Ха, мільйон двісті, мільйон двісті, вау! Чекай, зараз ще буде конкуренція. Я ще буду зараз сумніватися в тому виборі. Золоті finesse шоти. Лівий півзахисник? вісімдесят дев'ять? Якийсь Пірес чи що? Хто тут такий? вісімдесят два удари. Та, Пірес. Боже, як добре, що зліва був Гаррінча, а не знизу. Іспанія якась, напевно. Чехія. Та або Недвед, або Чех. Ха. Недвед. Ось мій новий правий вінгер. Праве крило моєї атаки. Салах, до побачення. Родріго, до побачення. Гаррінча йде. Стаміна вісімдесят два, правда. То єдиний мінус. Може видихатись. Але в нього низький work rate захист, тому може і не буде видихатись. Finesse шоти. Його можна поставити наліво і кидати finesse шота, а Віні направо хай б'є тривалки. Як варіант. Як варіант. Ну, в нього на ball control страшне плейстайлів. Дуже цікавий Гаррінча. Дуже цікавий. Добре, я йду грати. Наші мені ті паки. Сьогодні вже граю, паки будуть наступного разу. Хантера для Гаррінчі. Нехай біжить. Лонгшоти вісімдесят п'ять. Можна давати яструба пробувати. Але нехай буде так.
Йой. Дуже потужний склад. Дуже і дуже потужний склад. Три червоні карти, суперник в порядку. І чудово. Не міг Мбаппе тут пробачити. один нуль. Чи для Ван Дейка навіть, для Ван Дейка. У Гаррінча пішов. Він такий малесенький. О, я якби з Хансен граю. Ха-ха. Гаррінчансен. Ой, фол. Фол. Зізунсен. Ух. А. І на Гаррінчу закидання, на Гаррінча проти Хаверца пішов Гаррінча. Нормально. Бляха, Хаверц з тим аутом замахає. На що він йде туди кидати? Мбаппе! два нуль.
Уф!
Пен. Є, Гаррінча заробляє пенальті. Заробив, бий. Як ти знав? Я перший раз забиваю пенальті з добивання. Серйозно, за багато, бляха, матчів не тільки у fc двадцять чотири, а може за пару років у FIFA. Голкіпери зазвичай відбивають той м'яч хрін знає куди. А тут він відбив мені на добивання. Ви таке пропускали чи забивали? Едвін Ван дер Сар! Оце голкіпер! Реально, качну собі Уокера. Доки ще та еволюція доступна? Бляха, Зіку забив мені. Гарно. Гаррінча. Оце удар! Це є мій новий правий вінгер. Гаррінча! І добивайте, хлопці. Який сейв Алісон, я в шоці, двоно протиході зараз закриваю, а... Добре, Сар. І це без офсайду. Я просто в шоці. Why always me? Нормальний fake shot. Ха. Мбаппе. І нуля. Є п'ятий, але відчуття дуже важкі від цього матчу. Кордоба і Блан. Кордоба і Блан. Салах рарний, Де Брюйне рарний. Анрі тут, можливо, зібраний в СБЧ. Ой.
Нормально. Ну, то то срака. Нормально. Нормально. Ех. десять хвилин нуль два. Пен. Пен. Ну як не пен? Трівелко, ясненько. Вау, матч з вогником. Ха! Гарінча! І тут він! Моя бразильська легенда за м'ячем! Тихо, тихо, в перерві гляну, бо то срака на полі. Давай, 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 давай. Є. Ні! Бляха! О, я вже думав, що забиває. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Це срака, це срака, це просто срака. Дивись. Там ще зараз Кер вийшла і Мбаппе Тоті в оренді. Є, Зізу! Ні, бляха, який сейв Вандерсара! Боже мій! Треба ще моментів. Та забий! Та забий! три три. Окей. Ох, файно, Блан молодець. Геніально суперник зіграв. І ось вона! Лусіо камбек!
Давай звідси стільки все-таки заходить. Чудово, п'ять. Ні, голкіпер shit. Жаірзіньо, Сабірі, Бірхансен. Ну це просто, боже, коли буде fc двадцять п'ять? Ну мене так кріпить, коли страйкери самі забігають на перехоплення, ніби вони, ніби вони канте в моменті. Ти просто собі пасуєшся і тобі вилітає з-за спини Еусебіо. Ох. Бля. Мені треба було закінчити останню матчі, бо це бзда. Є Зізу один два. Ми в грі, ми повертаємося. Мінус один, то вже не так страшно. Я майже все розумію, окрім того, як суперник чітко грає в захисті в тому матчі, де я на два метри всіх оббігаю. Гаррінча прекрасно, два два! Як елегантно бразилець все зробив. І ми знову по нулях. Чудово. І ось він finesse. Без золотого плейстайлу, але зі звичайним. Виконав якісно. Повз голкіпера. А! Nine. Реально, нереально. Гол три три. Кіліан Мбаппе, я тут собі чомусь згадав, що всі грають за скриптовані heel to ball roll, коли хижу в атаці. Я вперше, може, за бляха дві тисячі двадцять четвертий рік дав heel to ball roll, просто бо згадав, бо воно йде в цій грі. Бо heel to heel не йде, а роби те, що йде, зробив гол перемога.
На даний момент це найкраще, що я спіймав в тих піках з легендами і героями в F C двадцять чотири. Хоча сказати, що Гаррінча ідеальний вінгер, я не можу. Мені особисто не вистачає трішечки фізичної сили, але накидувати яструб я не спішу, тому що тоді в швидкості він вже не буде бігти під дев'яносто дев'ять, хоча можна спробувати, тому що яструб ще й лонгшоти зможе забустити. Але і так Гаррінча забиває, асистує і тримає в напрузі фланг суперника, ну і просто радує око своїм дизайном і тим, що він легенда, а не просто Родріго і Салах, які якісні виконавці. На сьогодні все. Якщо відео сподобалося, не забувайте за вподобайку, яку ви мали би поставити вже на початку. Почуємось, побачимось, бережіть себе.